За останніх е, три от роки повномасштабного вторгнення нам вдалося більш ніж вдвічі збільшити кількість парламентів, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. Крім цього, я от хочу нагадати, це консолідація спікерського середовища і інших де, де, де депутатів навколо України. Зокрема, останній форум в Бучі, Буча Саміт, нам вдалося в Україну запросити і привезти двадцять одну делегацію. Такого Україна ніколи не знала, не знає. Я не знаю, чи от буде в майбутньому знати, коли спікери і президенти парламентів приїхали в Україну для того, щоб підтримати в такий скорботний день. Це є результативна парламентська дипломатія. Це те, на що я готовий. Я хочу подякувати багатьом нашим депутатам, які справді цим займаються. І, і хочу особливо відмітити на наші парламентські асамблеї. Парламентська асамблея в Раді Європи має фантастичні досягнення в тиску з боку от Ради Європи на Російську Федерацію. Парламентська асамблея в НАТО, парламентська асамблея в О Б С Є, парламентська асамблея Чорноморського басейну. Дуже багато речей, які робляться, і вони робляться ефективно, без хайпу, без нічого, але в цьому є, я бачу, результативні.